Лучанин Олександр Данилюк загартовується водою. Перед зануренням може розігріти свій організм навіть без додаткових вправ, а лише силою волі за 3 хвилини. Каже, що за роки загартовування вже забув дорогу до аптек.
Щодня о 9 годині Олександр Данилюк приходить на стир. Цієї морозної погоди розпочинає ранок із прорубування ополонки. Каже, що інколи доводиться брати бензопилу, щоб прорізати лід. Пригадує, вперше занурюватися було страшно, але друг своїм прикладом додав сміливості. Відтоді оздоровлення стало способом життя.
Люди, які купаються в річці в холодній воді, попрощалися давно-давним з аптекою. На сьогоднішній день всі знають, що при охолодженні судини звужуються, і якщо з'являються всередині якісь хвороби чи гематомки, капіляри стають активними, і ті тромби при допомозі холодної води просовуються, очищаються, проходить нормальний кровообіг, і людина оздоровлюється.
У клубі любителів зимового плавання є більше 100 учасників. Приходять на річку як жінки, так і чоловіки різного віку, навіть з дітьми.
Є ще дві жіночки старшого віку, мали хвороби онкозахворювання. Також лікарі вже сказали, що можна тільки надіятись на Бога. Прийшли, почали купатися. Я, власне, їх знаю. 3 роки вже не хворіють. Хвороба відступила.
Занурюється він за системою Іванова. Перед тим, як зайти в річку, потрібно розігріти організм. Це пробіжки, інтенсивні вправи. Олександр Данилюк навчився так контролювати тіло, що може зігрітися без вправ, силою волі. Важливою тут є духовна складова.
Господі, благослови на щасливе оздоровлення, на щасливе купання. Амінь.
Каже, що в морозну погоду особливо полюбляє занурюватися. Це додає гостроти відчуттів та адреналіну.
Стан польоту. Таке враження, що десь приблизно 5 років людина помолодшала. Очистилась аура, з'явилася така ейфорія, легкість духа, включився захист. Зараз по всьому тілу пройшли мільйон голок. І легко дихати.
Олександр розповідає, що після занурення людина відчуває стан доброти, доброзичливості, хочеться з усіма вітатися. Тому бажаючих займатися моржуванням з радістю приймуть до своєї когорти учасників клубу зимового плавання.